Вітаю, виноградарі! Мене просили зняти відео про такий технічний сорт, як Совіньйо Грі. Але перш всього я хочу привітати всіх, хто зайшов на мій канал, своїх підписників з таким великим святом, яке є сьогодні. Перше всього це свято наших захисників, завдячуючи кому ми можемо знімати відео, вирощувати виноград, тішитися ним. Це перше всього свято наших захисників і захисниць, наших Збройних сил, за що їм велика подяка і слава. А тепер про сорт Совіньон Грі. Я перепрошую, сьогодні вітер сильний. В минулому році я знімав, і мене один добродій задав таке питання, що є кілька сортів схожих. Є Совіньйон Грі, а є Сувіньє Грі. Вони між собою дуже схожі, але це різні сорти. Цей сорт я купляв у Приходька, це вже, мабуть, років 5 чи 6, мабуть, більше, це вже 3 плодоношення він в мене виробив. Перше всього, я хочу сказати за нього, що це дуже стійкий сорт винограду, технічний сорт. Стійкий до всіх захворювань. Є така інформація, що його можна взагалі не обробляти. Но я його тим не менше обробляю на рівні з іншими сортами, які є у мене. Планові обробки роблю, також роблю йому, тому що поруч там в мене є і Мускаріс, і Лічівський, і Юпітер. І всі вони потребують профілактичних обробок. Також і цей Совіньйон. Сувіньє грі, правильно називається. Гронка невеличкий такий, колір приємний такий бусковий, темно-червоний, бусковий. З проїмом навіть здається, що він аж синій. Але на сонці він такий рожево-червоний. Сьогодні 14 жовтня. Він довисів в мене до сьогоднішнього дня. Я зараз міряв в нього цукристість на різних ягодах від 19 до 21. Можна сказати, що 20 брікс в нього загальна буде цукристість. І завтра, я думаю, вже буду його зрізати і робити з нього вино. З нього вино таке янтарного кольору получалося в мене минулі роки.
Там в мене є ще кілька пляшок з минулого року для власного споживання. Вино дуже смачне, ароматне. От сьогодні я в честь свята чуть-чуть попробував цього винця. Воно мені смак має, нагадує чимось, якийсь квітковий, медовий смак. Ну, дуже смачне, хороше вино. Сухе вино я роблю. Тільки сухе вино. Процес, як я буду виготовляти це вино, я думаю, не буде цікаво, безліч відео є всяких. І я вже одне відео зняв. Просто його завтра зріжу. Відберу від плодоніжок ягодки, почавлю їх і на мезгі буду тримати, ну, мабуть, цього року тільки одну добу попробую. Тому що в минулому році я тримав 3 доби на мезгі, і воно таке вийшло вино янтарного кольору. А хотілося б, щоб воно було більш світліше. Тут достатньо великий врожай. Це вже третє повноцінне плодоношення. Я зніму звідси. Тут в мене така арка тимчасово була зроблена з дерева, а нема нічого вічнішого, ніж тимчасове. Тим паче, що зараз з залізом є проблеми. Ну, він урожайний. Врожайний, по 2-3 гронки викидає на лозу. Я його практично не нормував, деякі тільки треті грона повидаляв, а так в основному все залишив, що він викинув. І 2 роки я його вже не вкриваю. Він в мене тут в затишному місці, захищений від північно-східних вітрів холодних. По характеристикам для нього немає відомості про його морозостійкість. Тому чи вкривати, чи не вкривати, я не можу рекомендувати нікому. Я 2 роки перші вкривав, 3 роки. А оцих дві останніх зими я його не вкривав. І він прекрасно перезимував. Хоча ця зима минула була не дуже важка, позаминули такі великі були морози, і він в мене не визмерз. Приблизно морозостійкість нього 25-26 градусів. Так ніби є така інформація. Но взагалі про цей технічний сорт інформації взагалі мало в інтернеті. А я рахую, що він незаслужено на нього мало уваги звертають. Він вражає, по-перше всього, своєю стійкістю. От дивіться, після тих всіх дощів, скільки було у вересні місяці, ніякого тріску нема, ніяких загнивань на ньому нема.
І вже давним-давно він вже нічим не оброблявся, так як три профілактичних обробки я робив раніше. На тому все і все завершилось. Вже листя жовтіє, опадає, і вже немає сенсу його тримати більше на кущі. Завтра я буду зрізати його і будемо робити вино. На цьому закінчується відео. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам, які нас захищають від огидних варварів північних. Все буде Україна! Ми переможемо, будемо вірити в нашу перемогу. За нами правда, за нами всей цивілізований світ, і ми обов'язково переможемо. Усім до побачення!